Вже не перший рік вихованці Першотравневого ліцею беруть активну участь у різноманітних волонтерських ініціативах, благодійності та підтримці притулків для тварин. До збирання сухого корму для чотирилапих друзів, яких врятували та вивезли з зони затоплення Херсонської області, зараз доєднався весь ліцей. Діляться ліцеїсти Владислава Гоць, Олексій Алуацький та Поліна Шевців.
Ми приїхали допомагати тваринам, незважаючи знову ж таки на дощ, на погоду, на тривогу, що була усю ніч. І вранці ми приїхали, тому що нам подзвонили з притулку і сказали, що ось нас везуть тварин з Херсону і треба допомога. І ми всією школою зібрались, і ось волонтери поїхали.
Там взорвали дамбу, і одна собака приплила на домі, і її забрали сюди в притулок. Мені дуже її жалко.
Наш клас дуже любить тварин, ми завжди готові допомагати їм, тому всі дуже чемно відгукнулися. Ці тварини, вони, ну, зараз в них такий період, що вони постраждали сильно і вони самі за себе не можуть подбати.
Вихованці Першотравневого ліцею змогли зібрати 40 мішків сухого корму. У цьому їм допомагали журналісти телекомпанії «ТІС-ТВ» та представники соціальних магазинів «ТІС» у Визирці та Першотравневому. Цей безцінний вантаж, зібраний багатьма людьми у Визирській громаді та поза її межами, привезли для тварин з Херсону у притулок «Ковчег» на вулиці Наливній в Одесі. Сьогодні від підриву російськими загарбниками Каховської ГЕС страждають не лише люди, а й тварини, очі яких сповнені болю від пережитого кошмару. Ділиться завідувачка притулком «Ковчег» пані Людмила Обертинська.
Кто-то находится в клинике, кто-то вот на другой территории, кто-то на сортировочной. Каждый день число менялось, поэтому пока что никого никому не отдают. Многие животные, кошечки и некоторые собаки находятся в клинике. У них проблемы, стресс, все это, что они в воде были. Кто-то наглотался воды, кому-то где-то в легкие попало. Не под наблюдением врача пока что.
Виховання гуманності та людяності в дітях, які є майбутнім України, є особливо актуальним саме зараз, вважає соціальний педагог Першотравневого ліцею Оксана Кравченко.
До цього притулку муніципального «Ковчег» ми вже вітаємо не вперше їх. А вперше ми 3 роки тому, як приймали участь в всеукраїнській конкурсі «Happy Meow», один із етапів – це було відвідати притулок, пошити лежачки, Зібрати кошти на корм, на ліки. Ми виконали, ми стали фіналістами, маємо нагороду. Це дуже важливо, це має виховну мету, гуманне ставлення до тварин, до людей, особливо з обмеженими можливостями. І коли акцію ми виконували для поранених тварин, то телефонували батьки, діти, що ми можемо ще допомогти. Тобто наші діти настільки добрі до інших.
Вихованці Першотравневого ліцею під час знайомства вже пригледіли для себе на майбутнє чотирилапих друзів. Але за правилами притулку забрати собаку чи кота діти можуть лише разом з батьками. Тож, можливо, дехто з школярів зовсім скоро завітає за ними сюди ще раз.